Західні українські землі, а саме Галичина, Буковина, Закарпаття, досить тривалий час перебували у складі Австро-Угорської імперії. Спочатку українські землі були цільним утворенням за часів древньої Київської держави. Згодом, після тисяча шістсот шістдесят сьомого року, коли було укладено Андрусівську угоду між Польщею і Росією, правобережжя України відійшло до складу Польщі, а лівобережжя до складу Росії. Згодом відбулося три поділу Польщі у кінці вісімнадцятого століття, і українські землі відійшли до складу Австро-Угорщини. Спочатку це була Австрійська імперія, а в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році ця імперія стала дуалістичною – Австро-Угорщиною. Це була друга найбільша в Європі держава після Російської імперії, яка об'єднувала у собі територію дванадцяти сьогоднішніх європейських держав. І частина цієї території – це була українська територія, оскільки до Австро-Угорщини входила Буковина, Закарпаття, Галичина. Політичний лад цієї держави був набагато демократичніший, чим у царській Росії. Він ґрунтувався на тому, що Австро-Угорщину населяли дуже багато народів, і для того, щоб держава була цільною, народам, які її населяли, було дано права створювати свої національні парламенти. Також там розвивалися і національні школи, тобто самобутність цих народів. Уже в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році в Галичині діяло товариство просвіти. Просвіта дало початок утворення українських хат-читалень, домів читалень, відкривались по селах українські бібліотеки. Там поширилась відповідна література. Спочатку це була економічна література, а згодом політична література. Всього, за самими скромними підрахунками, через хати читальні пройшли близько двісті тисяч українців. Це при тому, що в Австрійській імперії українці проживали десь приблизно біля чотирьох мільйонів. З одного боку це небагато, а з другого боку це досить велика кількість громадянства, враховуючи те, що в Російській імперії український національний рух взагалі був заборонений. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році також на цих територіях почало діяти товариство імені Тараса Григоровича Шевченка. Згодом це товариство було перейменовано у наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка, що об'єднувало у собі українську інтелігенцію.
Також розвивалася і українська політична думка. У тисяча вісімсот дев'яностому році було утворено Російсько-українську радикальну партію. Вже через п'ять років один із членів цієї партії, Липинський, написав статтю, який обґрунтовував необхідність створення незалежної української держави в рамках Австро-Угорської імперії і необхідність створення взагалі самостійної держави на терені Наддніпрянської України, тобто на тій території України, яка входила до складу Російської імперії. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розпочалася Перша світова війна із вбивством престолонаслідника Франца Фердінанда. Учасниками цієї війни з одного боку були Російська імперія, Франція і Великобританія, а з другого боку центральні держави – це Австро-Угорщина, Німеччина, Болгарія. У цій війні Росія поставила собі за мету, в першу чергу, приєднання до своїх теренів Південної Прусії, у другу чергу приєднання тієї частини Турецької імперії, у володінні якої були протоки Босфор і Дарданелла, і третя мета – завоювання території Галичини, Закарпаття і Буковини. У зв'язку з цим у середині серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року російські війська вже почали наступ на територію Галичини. Галичину у цей час обороняли австрійські підрозділи, оскільки німецькі підрозділи були в обороні Південної Прусії. І основною силою ударною, яка стримувала російський наступ, були січові стрільці. Січові стрільці, хто вони такі і звідки вони взялися? Це досить такий тривалий період формування українських військових підрозділів у складі Австро-Угорської імперії. Він характеризується чим? Що ще наприкінці дев'ятнадцятого століття українці почали активно провадити своє політичне життя. Спочатку були створені так звані пожежні організації, які охороняли села від пожеж. Учасники цих організацій займалися спортом, їх було об'єднано різними товариськими ідеями, взаємодопомоги і тому подібне. Спочатку ці організації називались «Сокіл», потім вони називались «Січ», потім вони називалися «Пласт», а згодом і «Січові стрільці». Австрійська влада не хотіла їх реєструвати, оскільки вбачала їх діяльності політичну силу. Але організатори цих політичних структур, як вже стало потім, наводили приклад, що подібні організації зареєстрували чехи, подібні організації заснували поляки. І через те цей опір австрійської влади вдалося зламати. Ці організації були зареєстровані. Тобто, коли вже почалась війна, то українці вже були структуровані як політично, так і військово.
Січові стрільці поставили перед собою мету – це створення української держави в рамках Австро-Угорської імперії як автономії, і друга мету – це добивати створення взагалі незалежної української держави на терені Російської імперії із українських територій. Зразу був кинутий заклик для того, щоб січові стрільці вступали у формації січовиків, які мали виступити в обороні України. На відозву відкли-, зразу відкликалось дуже багато люду. двадцять вісім тисяч. Спочатку з цих двадцяти восьми тисяч було відібрано десять тисяч самих активних. І австрійському цісарю було послано відповідну петицію про те, що з цих десяти тисяч треба утворити військову формацію українців у складі Австро-Угорської імперії. Австро-Угорська влада злякалась такої активності українців і повідомила про те, що в нас немає стільки зброї, щоб озброїти таку велику чисельність українців. Немає українських старшин, хоча насправді вони було. І погодились на формування підрозділу січових стрільців лише чисельністю дві з половиною тисячі. Але українці сказали, або беріть всіх, або ми не будемо брати участі у цій війні на боці Австро-Угорщини. Але втрутилось українське духовенство і сказало так, що хай навіть український підрозділ буде чисельністю дві з половиною тисячі, але хай українці набираються досвіду, бо перед майбутнім, найближчим майбутнім нам потрібні українські вишколені бійці з бойовим досвідом. І таким чином у складі австрійських буквально декількох бригад були утворені українські добровольчі підрозділи. Спочатку ці українські добровольчі підрозділи розташовувалися у місті Стрий, а коли росіяни вже наприкінці серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року прорвали фронт і другого вересня московські війська зайняли Львів, українці відступили на Закарпаття. Там ще декілька днів проходив вишкіл, і вже десятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року австрійські війська, у складі яких були відділи українських січових стрільців, вступили в перший бій з росіянами. Таким чином можна сказати, що перший бій українських січових стрільців відбувся десятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Але історія, можна сказати так, що трошки пошуткувала зло з українцями, оскільки першою частиною, з якої українці прийняли бій, це не були суто російські частини, це була Кубанська дивізія, яка, так, яка також була складена з вихідців з України. Українці стримували деякий час цей наступ, а далі їх змінили угорські частини на позиціях, і наприкінці вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українці вже обороняли Карпатські перевали разом з іншими австрійськими частинами.
і здійснювали розвідувальну діяльність. Ця діяльність продовжувалась десь упродовж зими тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Але перед цим, в жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, відбулася австрійська офензива, так званий австрійський наступ. Для того, оскільки для того, щоб стримати да, подальший натиск російських військ, австрійське командування запросило підмоги німців, прибула ціла німецька дивізія, і австріяки разом з німцями перейшли в наступ. У цьому наступі активно брали участь і українські січові стрільці, силами яких в тому числі було звільнено міста Стрий і Дрогобич, а також було зайнято дві великих важливих гори в Карпатах, а саме це одна з них називається Ключ гора, а друга Комарницька. І там фронт замер до січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. У січні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року відбувся наступ німецьких та австрійських військ з метою звільнення всіх Карпат і з метою звільнення від росіян всієї Галичини. Частину Галичини вдалося звільнити. Крім того, в подальшому також вдалося звільнити місто Галич, але далі цей наступ не вдався. Російські війська зупинили його. І на фронті деякий час відбулося затишшя. У цей час, бачучи героїчні бої українських відділів, що вони не відступають, українці стали основою оборони гори Маківка. В подальшому це стало досить важливим, оскільки російське командування, отримавши великі резерви і пересвідчивши, що взяти Південну Пруссію вони не можуть, вирішили одним ударом у першій половині тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року розгромити Австро-Угорщину. Таким чином, росіяни зосередили величезні резерви і вирішили через Карпати прорватися на Будапешт, а через Будапешт піти далі на Відень і таким чином завдати поразки Австро-Угорщині, щоб Австро-Угорщина вийшла з війни і Німеччина залишилась наодинці. Перед самим початком цього наступу до російських частин навіть приїхав цар Микола Другий. І російське командування хотіло показати, що ми діємо дуже добре, і хотіло, ну, просто прославитись перед царем. Наступ розпочався у другій половині квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Найкривавіші бої були з період з двадцять восьмого квітня по друге травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого. У цей час російські війська два рази вибивали з позицій українців, але в третій раз українці пішли в контратаку і вже багнетами вибили руських вояків із гори Маківка. Тобто ця гора переходила два рази з рук в руки.
Росіяни зазнали величезних втрат. Багатьох втрат також зазнали і січові стрільці. Багато з них навіть попало в полон. Тобто серед них, серед живих залишилось десь приблизно третина від усього складу. Але гора Маківка залишилася в руках усусів, українських стрільців. У зв'язку з цим на українські позиції навіть приїжджав імператор французький Карл Габсбург і вручив ордена і медалі українським воякам. Для того, щоб відзначити успіх українських вояків і для того, щоб дати їм наснагу на подальший розвиток, вже після цих боїв було проведено їх реорганізацію і вже було утворено два самостійних куреня, які діяли у складі австрійської армії. Тобто, якщо спочатку українські відділи діяли у складі частин австро-угорської армії і не були самостійними, то в даному випадку це вже були самостійні курені, по-нашому це батальйон, які складалися з чотирьох сотень піхоти. Там були сотні піхоти, кіноти, артилерії, скорострілів, кулеметів на сьогодні. До речі, кулемети під час Першої світової війни вченими того часу називалися зброєю масового знищення. Саме не гармата, а саме кулемети. Таким чином було утворено два самостійних куреня. Одним командував підполковник Косак, а другий Гаєвський. Тобто українці стали вже самостійною військовою одиницею у складі австро-угорської армії. У період осінніх боїв і у період боїв, які були кінця літа тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, от саме наприкінці літа, серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, австро-угорська армія пробувала наступати в Галичині. Спочатку цей наступ удавався, але росіяни перекинули резерви і перейшли в наступ проти всієї південної армії Австро-Угорщини. І саме завдяки стійкості українців вдалося стримати подальший наступ росіян. Далі росіяни пробували наступати в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Українці також стримали цей наступ, а сусідами українських відділів з правого і з лівого флангу були німецькі дві дивізії. І коли німецькі генерали цих двох дивізій дізналися, що їхніми сусідами є січові стрільці, вони заспокоїлись і сказали, ці хлопці ніколи не відступлять. До речі, коли ці бої обороні закінчились, то в кінці листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецькому командуванню був складений звіт, у якому йшлося про те, що найстійкішими підрозділами у складі австро-угорської армії є саме українські відділи січових стрільців. Це була найбільше визнання поваги, оскільки німецькі дивізії самі відзначалися стійкістю і упертістю в боях.
Таким чином, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік закінчився. Наступив тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Він характеризується тим, що на початку року українці також проходили вишколи, поповнювали свої ряди, оскільки зазнали багато втрат. До речі, дуже багато втрат було полоненими. На той час здача в полон не вважалася чимось ганебним, а в військових статутах було передбачено те, що якщо військовий відділ попав в оточення, то для того, щоб не, не нести великих втрат, не є ганебністю чи не є плямою, коли підрозділ здається в полон. До речі, це було передбачено в статутах всіх військових армій, австро-угорської, німецької, в тому числі і російської. Через це це і пояснюється тим, чому в тилах обох армій було багато військовополонених, ну, буквально десятки тисяч з обох боків. Таким чином, пройшло зима і весна шістнадцятого року. Наприкінці весни російське командування вирішило завдати поразки Австро-Угорщині. З цією метою готувався величезний наступ. І командувач Південно-Західного фронту генерал Брусилов вирішив прориватися саме під Тернополем, на тих позиціях, де були січові стрільці. Російські війська перейшли в наступ. Українці ледь стримували їх наступ, оскільки сили були надзвичайно нерівними, там до один до одного, один до п'ятнадцяти. В результаті цих боїв австро-угорська армія зазнала нищівної поразки, там буквально майже півтора мільйона людей вбитими, пораненими, полоненими. І серед них українські січові стрільці зазнали втрат десь більше вісімдесяти своїх відсотків, вбитими, пораненими, полоненими. Позиції вони, однак, не залишили, але вони були зметені ураганним артилерійським і кулеметним вогнем. Таким чином, під час Брусиловського прориву українці потерпіли величезні втрати, але з позиції не відступили. І в залишених відділів, які залишились, далі проводилось у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році поповнення. Війна Перша світова продовжувалась, але вже було ясно, що розв'язка вже досить і досить недалеко, і має вона наступити. Коли в Росії гримнула лютнева революція, то відбулося братання навіть українських підрозділів січовиків із відділами наддніпрянців. У цьому контексті хочу згадати спогади генерала Сікевича. Він тоді був командиром дивізії. До речі, дивізія була, стояла недалеко від міста Кременець на Тернопільщині. Так от, доповіли про те, що із навколишніх позицій чути пісня «Червона калина». Він зразу здивувався і думав, що це якісь заблудші хлопці, чи ті, які перепили, співають, оскільки чому? Він прекрасно знав, що навпроти його відділів стояли угорські частини. Він дав команду розібратися, що відбувається. Пішла відповідна розвідка і перевела двох хлопців. Як виявилося, це були січові стрільці. Січові стрільці Замінили буквально за добу до цього угорські підрозділи, які стояли на цих позиціях. І між українцями відбулася братерська розмова. Надніпрянці ділилися з ними там набоями, а ті ділилися тютюном. І впродовж багатьох днів відбулася братання, можна сказати. Одні українці пізнали інших українців. Але як тільки про це взнали командування австрійське, російське, як пише Сікевич, каже, мою дивізію було знято, перекинуто на інший фронт, в район Дубна, і забрано було українських січових стрільців. Тобто вже тоді було ясно, як політичний провід двох імперій боїться об'єднання українців, оскільки бачили їхню, яка це може бути величезна сила, яка об'єднається. Далі, коли вже відбулася революція у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії, потім було підписано Брестський мир у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то разом з австрійською армією на українські терени також прийшов підрозділ українських січових стрільців, якими вже керував престолонаслідник австрійського престолу Вільгельм Габсбург. Хоча він був сам австрійцем, але він так проникся українською культурою, українськими традиціями, що вважав себе українцем, ходив в українці, вишиванці, навіть був призвано Вільгельм Вишиваний. Це вони наступали в південному напрямку, і вони визволяли весь південь і схід України. Згодом, після заняття цих теренів, австрійські війська почали самовільно забирати в селян продукти харчування, інші там реманент, майно, почали проводити репресії. Це вже було літо тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І січовики відмовилися від каральних експедицій проти тих селян, і через те вони знову були перекинуті восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вже на території Буковини. І там і залишалися до листопадового зриву тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли українці перебрали владу у Львові. Таким чином, що можна сказати, що під час Першої світової війни, перебуваючи у складі Австро-Угорської імперії, українці проявили себе як гідні стійкі вояки, були відзначені високими нагородами цієї імперії і визнанням не тільки владою тієї країни, за яку вони воювали, а й визнанням своїм супротивникам, що це були одні з найкращих підрозділів. Далі, коли українські січові стрільці, багато з яких попали в полон, після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почали думати, як перебратися назад в Україну, тобто на батьківщину. Для цього були створені відповідні стрілецькі комітети, які ввійшли в союз з тими солдатськими комітетами, які були на той час, бо полонені стрільці перебували, як правило, в районі Урала або за Уралом в центральній Росії. І вони або своїм ходом, або за допомогою солдатських комітетів упродовж багатьох днів, а то й тижнів добиралися до Києва. Як згадував один із українських командирів сотні, Осип Станімір, перебуваючи у полоні у Пермі, він війшов у спілку із іншими військовополоненими угорцями, які також перебирались на батьківщину. І разом з ними у складі декількох десятків українських командирів і рядових вони добрались до Києва. Це був січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У той час вони вирішили пробиратись на батьківщину. Але Стрілецька рада, яка тоді була вже створена, і Галицько-Буковинський комітет попросив їх, щоб українці допомогли відбити наступ більшовиків, який вже у кінці січня відбувався на Україну. Чому він відбувався? Тому що шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року військовий міністр У Н Р видав наказ про розпуск усіх військових формацій, які перебували в Україні, в тому числі і у всіх українізованих полків. Це ґрунтувалося на тому, що Порш тоді був однодумцем Винниченка, а Винниченко сказав, що нам постійна армія не потрібна, а Україну захистять збройні сили, складені із добровольців. І через те цей закон було видано, і іншим законом було видано про те, що створення Української народної міліції, яка мала захистити Україну. Звичайно, на той час це було не то що абсурдом, це було справжнім злочином. Як згадує Осип Станімір, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці прийшли на збірку, де там вони збирались, де було визначене місце. Їхнім командиром було визначено майбутнього визначного українського керівника, він тоді був штабс-капітан Алмазов. Алмазов був прекрасним артилеристом. І, каже, з нас було складено батарею, яка вирішила на Полтавщину для того, щоб стримати наступ. Чому на Полтавщину? Тому що у середині січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Рада народних комісарів Совєтської Росії видала наказ про наступ на Київ. І на Київ наступ відбувався через чотири стратегічних напрямків. Найбільш загрозливими це були напрямок через Харків і Полтаву на Київ, а другий наступ через Крути. І саме цікаве, що він згадує, вже на залізничному вокзалі вони зустрілись із крутянами, тобто студентськими загонами, які йшли під Крути, тобто під Бахмач захищати, а вони їхали під Полтаву. Його вразило те, що каже, до мене підбіг студент і каже: пане офіцере, покажіть мені, як цю гвинтівку снарядить. Тобто можете представити, що була півтора мільйона армія в Україні, ця У Н Р на чолі з Винниченком Поршем все розпустили, на Крути вийшли декілька сотень студентів, багато з них навіть не знали, як гвинтівку зарядити. Це спогади того самого Станіміра. Каже, я показав так, і хлопці відійшли. І каже, я тоді подумав, що бойова вартість цих підрозділів невелика.
Уже наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські відділи прибули під Полтаву. І вже під Полтавою, той же згадує Станімір, українські відділи тримали позиції декілька днів. Більшовики наступали густими лавами, було навіть декілька панцерників. Але, говорить, у нас всіх був бойовий досвід, каже, ми буквально з одного снаряду підбили їхній панцерник. Другим пострілом поклали їхню лаву. Більшовики заспокоїлись. Цілий день вбирались силами, пішли на третій день наступ, знову ми відбили. Але, каже, до штабс-капітана Алмазова прийшов наказ негайно виступати на Київ, визволити від більшовиків Дарницю і Поділ, оскільки в Києві відбулося повстання, так зване Січневий на Арсенал. І українські війська повантажились в вагони і виїхали у напрямку Києва. Каже, дуже швидко ми звільнили Дарницю і почали наступ на Поділ. На Подолі частину українських відділів січовики розділили, частина пішла в наступ на Арсенал, а частина пішла в наступ на Поділ. Каже, ми наступали досить грамотно. Спочатку йшли лави піхотинців, це вже вуличні бої у місті, які тривали на початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. А далі йшли, якщо, каже, піхотинці не рухались, далі ми підтягували гармати і так розгромили декілька більшовицьких барикад на Подолі. Більшовики вони в паніці розбігались, не були такими суттєвими вояками. Але в той же час до Києва підходив своїм відділом Муравйов. Каже, нам приходилось воювати і в центрі Києва проти більшовиків, які підняли повстання, проти Муравйова. Звичайно, каже, сили були нерівні. І тоді керівництво У Н Р прийняло рішення про відступ з міста Києва. Коли відбувся цей відступ, а це було в перших числах лютого, то українські відділи січовиків саме охороняли український уряд, який відступав. Як згадує учасник тих подій, коли українські відділи відступали, першими йшли обози поранених, за обозами поранених на автомобілях їхали представники уряду, далі відступали декілька сотень кінноти, далі йшли піхотинці, там, запорожці в цих шликах, в цих шапках, перерезані цими кулеметними гвинтівками, несли кулемети, а в самому останньому йшло, відступала артилерія. Січовики охороняли український уряд для того, щоб більш-менш вони були в безпеці, добрались, бо якщо не буде уряду, хто тоді взагалі буде керувати цією державою? Українці відступили до Житомира. В Житомирі ще деякий час була українська влада. Але більшовики вже з Проскурова, це судячи Хмельницький, вирішили із, зі Жмеринки, вирішили взяти Житомир і взяти з двох сторін, взяти українські частини в кільце. Українці вирішили далі відступати на Коростень. Це була ще єдина дорога на Волині, де коли можна було відступити. І коли цей відступ вже почався, відступ українців перепинила фінська збільшовична дивізія. Тобто на фронті ще були і фінські дивізії, які воювали за червоних збільшовичені. У саме відповідальний момент керівник артилерії взяв цю відповідальність і вогонь на себе. Сам він загинув.
Але наступ фінів перепинив. У цей час до Житомира на цей відтинок лінії фронту прибули німецькі парламентери, які сказали, що підписано Брестський мир, німецькі війська наступають. Таким чином, українська влада, український уряд були врятовані. Далі січовики також охороняли уряд Української Центральної Ради аж до гетьманського повстання.